Справжня любов — це означає жити не для себе, а для іншого. Це виконувати чиюсь волю, а не свою. Це з довір'ям ставитись до ближнього, все терпеливо зносити і прощати.
І припадімо, в покаянні взиваючи з глибини душевної: Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо загибаємо від множества гріхів.
З Божою волею.
Десь колись в давнині на високій горі жив премудрий досвідчений старець.
Часто він повторяв і завжди поучав: слава Богу за смуток і радість, слава Богу за все, слава Богу за все, слава Богу за смуток і радість. Може, часом тобі хтось погане сказав, чи з тобою недобре повівся.
Знай про це, дорогий, що це Бог допустив, з неприятелем швидко мирися.
Слава Богу за все.
Прославлюся. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я. I think about the nakedness of being alone, because a friend cheated on you, some misunderstanding, injustice, or because my expectations were dispelled. You stood up, Lord, and mother and found her participation and understanding. Your mother, sympathetic to you, suffered deeply. In life, I too often meet my fellow brothers and sisters, the disenfranchised, the poor, the abandoned.
Не місця на добро, це за гріх нам дано, нарікати не треба й боятись.
Слава Богу за все, слава Богу за все, за терпіння хвала і за радість. Слава Богу за все, слава Богу за все, за терпіння хвала і за радість.